Доброго вечора. Bonsoir, good evening. В мене вечірні екзистенціальні думки. Знову хочу з вами поділитися. Дивіться, є така притча, да? Молиться людина, молиться, б'є чолом. Господь, дай мені багато грошей, багатства, людські, мирські. І оце він просить місяць, два, рік, три. Бог не витримав, приходить до нього, каже: "Ну, ти хоч купи лотерейний квиток, щоб я хоч якось зміг зреагувати". Дивіться, у дуже багатьох з нас є проблема з проявленістю. Ми дуже багато хочемо, але ми мало робимо дій, ми не діємо. І от тільки коли ви свій намір, що ви хочете, пропустите через дію, свершиться ваша ціль.